А колись був сніг. Так багато снігу, що по ньому важко було йти. І куди б не ліг він, небесний вигін обіцяв собою нові світи. І усе добро, що було на світі, на єдиний вечір збиралося там, де тріщали дрова, сміялись діти. І зоря казала, що час настав. А колись був сніг, і в його заметах так здавалось легко згубитись від усього і всіх, і життя, і смерті. Головне добротно замести слід. У нору глибоку себе сховати, де вітри не хлещуться навітмаш, і чекати, доки гукнуть до хати, щоб доплести голос у Отче наш. А колись був сніг, і все мінялось, і ставало кращим, а ми із ним. І збивали з ніг хуртовинні шквали, але це здавалося таким смішним. Вітри бриніли морозним хором, із якого кожен ловив своє. А із неба пильно дивились зорі, і одна манила у Вифлеєм. А колись був сніг, і від нього щастя, ніби більше нічого не треба нам. Він пішов до снів і не попрощався, а зостались холод, чума, війна і розбите градом вогке болото, і вітрів переспіви у пітьмі, і міста, яким невідомо, хто ти. І я скажу по правді, якби я міг зачерпнути з вічності сутність світу і вмістити її в єдину мить, я обрав би січень, тьмяне світло, що кидає місяць на плоть зими. І на тихій вулиці з-за порогів долітають гамір, тепло, сміх, а вгорі розтулені жмені Бога, із яких на світ опадає сніг.